Харків третю ніч поспіль під російськими шахедними атаками. Сім влучань за, ці, за цю ніч зафіксували у місті. Усі по житловому сектору, понад тридцять поранених та наразі відомо про чотирьох загиблих. Крім того, масованої ворожої шахедної атаки зазнали і Дніпропетровщина. У Дніпрі постраждали троє людей, ще двоє зазнали поранень на Київщині теж внаслідок шахедної атаки. Володимир Зеленський припустив повне припинення вогню на фронті у найближчі тижні чи місяці, але це стане можливим лише якщо буде тиск на Росію. Про це і не тільки сьогодні говоримо у ранкових новинах. Я Аліна Матвійчук, журналістка програми «Вікна. Новини» на С Т Б. І зі мною сьогодні у ранковому ефірі Олеся Яхно, політологиня, кандидатка політичних наук. Пані Олесю, вітаю.
Вітаю.
Знаєте, тут ще одна новина до цього. Міністр закордонних справ України напередодні заявив партнерам, що прийшов час посилити тиск на Росію. Андрій Сибіга в рамках засідання Північно-Атлантичної ради на рівні глав Ем Зе Ес у Брюсселі напередодні зустрівся з генсеком НАТО Марком Рютте і іншими партнерами, з якими обговорював, зокрема, і те, як тиснути на Росію, щоб вона розпочала все ж той, той діалог про мир нарешті. Як гадаєте, пані Олесю, щось може взагалі всадовити Росію за стіл перемовин? Бо ми бачимо зараз, наскільки вона йде у відріз на будь-які безумовні припинення вогню, загалом розмови про мир. Що може бути ось тим самим тиском, про який говорять і партнери, і Сибіга?
Ну, все ж ми бачимо такий розділ на дві дуже чітких складових, якщо ми кажемо про мирний процес. Це безпосередньо перемир'я, тобто припинення військових дій, і це далі дотримання цього перемир'я, щоб воно стало сталим, і пошук далі політичного рішення, якщо ми кажемо вже про мир як такий. Я це згадую, це згадала до того, що є, ну, якби таких, такий чіткий розподіл очікувань, хто за що може відповідати. Європа почала дуже активно обговорювати оці механізми, як е, дотриматись сталого перемир'я. Європа говорить дуже правильні речі про довгострокове бачення безпекової перспективи, перспективи самого регіону і частини як безпеки європейського регіону. І всі ті рішення, які обговорюються, вони е, дуже правильні, і, е, бо вони працюють і на безпеку Європи. Але все ж вони, там завжди є таке уточнення, що і контингент, і інші забезпечуючі речі Європа готова, якби, да, впроваджувати, коли буде припинення війни. Тобто не для того, щоб припиняти війну і бути учасником, а для того, щоб гарантувати далі в майбутньому а, дотримання, припинення війни. Власне, це те, з чого починали Сполучені Штати. Вони казали, що гарантії безпеки, безпека це більше, якби, да, повинно обговорюватися в Європі, бо це стосується самого європейського регіону. Тому, повертаючись до вашого запитання, хто може зупинити війну і розпочати мирний процес, а я думаю, що всі прекрасно розуміють, що реально розпочати мирний процес можливо лише в послідовності саме перемир'я, тимчасове, потім стале перемир'я і далі пошук політичного рішення, а не навпаки, як пропонує Росія. Росія пропонує, давайте спочатку будемо говорити про політичне рішення, про першопричини і так далі, а потім, можливо, якщо ми отримаємо все, настане перемир'я. Тому для того, щоб от та послідовність, яка була як єдино правильна, в принципі, погоджена і Сполученими Штатами, і Європою, і Україною, все ж розпочала діяти, для цього на Росію повинні вплинути ті, хто мають, ну, реальні механізми і важелі тиску на Росію. Це стосується, ну, якщо ми кажемо самих Сполучених Штатів, які як ініціатор, ну, власне, да, от такої активізації переговорного процесу і, ну, тих заяв, які вже звучали, там і про психологічний дедлайн, і про те, що якщо Росія не захоче, ми запровадимо санкції. Тобто є Сполучені Штати, які як ініціатор і активний учасник цих переговорів, ну, якщо вони бачать, що одна з сторін не демонструє, да, то, очевидно, треба, да, задіювати чинники. Так само є інші країни, від яких впливає все ж таки торгівля, це, це Китай, це Індія, тобто крупні, якби, да, постачальники російської сировини, які забезпечують економічно стійкість Росії, можливість продовжувати далі війну. Тому тут, перш за все, це економічні чинники. Я думаю, що вони можуть і принаймні пришвидшити або поставити питання про як таке. Ну, також, якщо ми кажемо про от це посилення оборони, це важливо, я маю на увазі Європу, і тут важливо, щоб все-таки зберігалася співпраця Європи і Сполучених Штатів, тому що якщо ми кажемо дійсно про довгостроковість, то і розуміння ризиків, то важливо Росії показати, що це не якась тимчасовість, що ніхто роззброюватись не збирається, і що Європа буде більш підготовлена до, ну, взагалі агресивних дій і намірів, можливо, якщо Росія їх захоче повторити. Але якщо ми кажемо про швидку перспективу, то дійсно це повинні бути, перш за все, економічні чинники тиску, і я думаю, що це може стати аргументом для Росії, для того, щоб почати задумуватись про те, що нав'язати зворотню послідовність не вдасться, і про те, що треба все ж таки починати переговорний процес. Тому що Україна навіть сформулювала і свої компромісні позиції. Якщо ми кажемо навіть про території, ну, якби, да, зупинку війни, Росія взагалі не обговорює, не озвучує ніяких компромісних позицій, і в цьому сенсі, ну, якби це теж є маркером того, що вона не розпочинає реальний переговорний процес. Тому економіка, тиск, да, і робота з Китаєм, з Індією, з іншими країнами, від яких залежить надходження в російський бюджет.
До ось саме санкцій таких на нафту і сировину, про які ви вже згадали, ми ще повернемося до цієї теми. Я хотіла запитати вас про санкції. Ну, Росія є найбільшою, чи не найбільшою, або як мінімум одною з найбільш підсанкційною країною світу. Що це мають бути за санкції, яких розмірів, масштабів і на що саме націлені, щоб реально Росія ну, послухалася, чи принаймні відчула ту силу і сіла за стіл переговорів, чи взагалі це реально? От загалом ви помічаєте якусь тенденцію серед політиків Європи, серед політиків США, з якими Росія принаймні говорить, що вони бачать ці шляхи вирішення і що вони розуміють, що взагалі ось хоч десь, не, не через місяць, не через тижні, але бодай десь Росія може сісти за ці переговори?
Ну, в глобальній економіці дійсно проти Росії багато введено санкцій, але все ж таки глобальна економіка, глобалізм як такий, він передбачає лазівки для того, щоб обходити ці санкції. І ми не раз чули і про тіньові флоти танкерів, і про можливість обходити через треті країни, коли напряму Росії, наприклад, заборонено постачання, да, там, чи технологій, чи якихось інших елементів важливих для військового виробництва, вона їх закуповує через треті країни, з якими санкцій, наприклад, у Європейського Союзу, чи Сполучених Штатів, чи Великобританії немає. Тому не дарма пропонують вторинні санкції, да, які повинні якраз бути спрямованими на обмеження оцих лазівок для обходження. Тобто, щоб ті санкції, які вже запроваджені, вони були дієвими. І не дарма, ну, Трамп, який казав, що якщо Росія не розпочне переговорний процес, ми ведемо такі-то мита, да, там п'ятдесят відсотків на нафтопродукти, і ми також запровадимо ці мита проти усіх країн, які закуповують ці, ну, ці підсанкційні товари у Російській Федерації. Тому ці вторинні санкції, які, по ідеї, повинні бути спрямовані на жорстке обрубання можливості їх обходження і на запровадження санкцій проти оцих третіх країн, які, ну, власне, і забезпечують в значній мірі Росії стійкість, да, її можливості далі продовжувати війну, і це може стати дієвим е, чинником. Ну, друге, це і стиль переговорів. От Європа, наприклад, займає іншу позицію. На відміну від США, вони показують, що не можна з порядку денного переговорного знімати жодного питання тиску на Росію, там і членство в НАТО, і будь-які санкції, які є до того моменту, Поки Росія не почне демонструвати з свого боку реальні кроки, що вона хоче і може зупинити війну. Тому що поки що це виглядає як таке відверте глузування і ну, просто робити вигляд. Коли в Росії кажуть, що ми дотримуємося енергетичного перемир'я, і воно діє з вісімнадцятого березня, і в цей час всі бачать, що зростають атаки по всім містам, фактично українським, ще в більшій кількості, по всім іншим об'єктам, включаючи цивільну інфраструктуру, то це не перемир'я. Тому тут, мабуть, повинен бути і політичний підхід. Якщо ми кажемо, наприклад, про забезпечення зупинки вогню в небі, то воно повинно бути всеосяжним. Воно не повинно стосуватися окремих об'єктів, виключень, винятків, там різних списків. Воно повинно бути всеосяжним, стосуватися всієї взагалі інфраструктури і припинення будь-яких ударів. І тоді це можна, ну, якби покроково вважати. Якщо, наприклад, успішно вдасться досягнути, тоді можна обговорювати там, ну, як Сполучені Штати, да, вони паралельно якби ведуть оцю лінію економічної, можливо, там, відродження економічної е, співпраці. Тобто поєднання е, економічного тиску, е, якби демонстрація не навпаки пряника, а потім, да, кнута, а навпаки. І чи політично, мені здається, важливо тут оцей підхід, е, його скоригувати. Якщо вже всі побачили, що роблять вигляд, що перемир'я є, а його немає, ну то це не перемир'я, і значить треба вимоги формулювати більш жорсткіше і критерії формулювати більш жорсткіше. Чи готові і чи бачать це перемир'я? Насправді європейці, як ми бачимо, вони ну, готуються, все-таки посилюють свою оборону, тому розглядають різні варіанти, в тому числі, що такого перемир'я через російські дії може й не бути так швидко, як хотілося б, але все одно оце напрацювання, скажімо так, механізмів, які можуть забезпечувати перемир'я у разі його досягнення, воно відбувається, і це правильно, тому що це такі механізми не створюються швидко, вони не створюються одним днем. Натомість у США роблять вигляд, що це можна досягти швидко, бо ну, буде сто днів, треба показати результат. І питання в тому, чи дійсно самі Сполучені Штати перейдуть до того, щоб вони могли, Дональд Трамп міг показати це як реальний результат, а не просто казати, що дивіться, ми там домовилися, але по факту ситуація зовсім інша.
Та, насправді про історію того, що Росія не дотримується ані енергетичного, ані будь-якого іншого перемир'я, про яке Росія дуже гарно, публічно і помпезно заявляла, що вона там розвертала вже свої шахеди, дрони в повітрі і самі їх збивали. Говорили напередодні в Брюсселі пан Сибіга, міністр закордонних справ України, з держсекретарем США Марко Рубіо. Сибіга поінформував Рубіо про порушення Росією безпосередньо саме цього перемир'я щодо ударів по енергетиці. І, зокрема, на саміті глав ем зе ес країн НАТО, там, там само у Брюсселі обговорювали питання про стримування Росії шляхом надання гарантій безпеки України. Сьогодні також, уже, як було анонсовано, має в Україні відбутися зустріч військових команд коаліції охочих, які будуть готові розмістити тут своїх військових. Про це анонсував Володимир Зеленський кілька днів тому. Він казав, що це буде вузьке коло тих країн, хто готовий розмістити військовий контингент у тому чи іншому вигляді. Згодом, напередодні, точніше, Павло Паліса заявив, що це приблизно десять країн. Сьогодні вони будуть зустрічатися, принаймні мають, як анонсувалося, в Україні. Як гадаєте, загалом, на чому можуть зійтися ось ці військові команди? Тому що, ну, ми бачимо, що Росія принципово і, ну, напевно, очевидно і досить зрозуміло, що агресор буде проти того, щоб інші країни заходили в Україну, яку він планує захопити, і якось допомагали там врегулювати цей жахливий напад Росії. Тому, взагалі, що можна очікувати від цієї зустрічі? І, можливо, ви бачите якісь шляхи впровадження військового контингенту в Україні? Чи це взагалі можливо?
Ну, перше, щодо зустрічі глав ем зе ес країн НАТО у Брюсселі. Треба сказати, що це була хороша конструктивна зустріч. Було важливо, що ну, от між Сполученими Штатами і там Європою, якщо так можна сказати, європейською частиною НАТО, був хороший конструктивний діалог з урахуванням всіх тих заяв, які ми звучали якби, да, останні місяці, починаючи там з Мюнхенської конференції. Все ж таки це було важливо, щоб ну, була продемонстрована певна, певне розуміння і спільна співпраця в питаннях оборони США і Європи, ну і НАТО. Там, тим більше взагалі багато хто казав, там, що Сполучені Штати можуть і вийти з НАТО. Тобто в контексті всіх цих заяв, ну, це була дійсно конструктивна і хороша зустріч. Марко Рубіо сказав про те, що країни НАТО повинні збільшити до п'яти відсотків витрати на оборону з В В П. І з цим можна погодитися. В той же час він сказав, що і США ставлять до себе теж посилені вимоги щодо питань безпеки і оборони. І те, що важливо прозвучало від Рубіо, він сказав, що ну, досвід і приклад російської війни проти України, він показав, що і НАТО, і Європа потребує переозброєння, що ризики великі. І це правильно, що ну, от є оце спільне розуміння, і це означає, що все-таки співпраця в тій чи іншій мірі, якщо ми кажемо саме про безпекову складову, буде продовжуватися, і ну, для нас це теж е, хороший маркер. Тепер, що стосується самої зустрічі, яка пройде тут у нас, яка стосується коаліції охочих і конкретних рішень, мені здається, що на цьому етапі вибудовується така певна інфраструктура, якщо так можна сказати, конкретних країн в рамках коаліції охочих щодо різних оцих трьох, точніше, напрямків забезпечення перемир'я на суші, на морі і в небі. Це можуть бути різні коаліції, вони не обов'язково будуть співпадати в залежності від регіональних загроз, в залежності від регіонального інтересу, сил і потужностей конкретних країн, якщо ми кажемо про небо, про море і про сушу. Ну, насправді, про небо, про море найбільш зрозуміло, незважаючи на те, що там Румунія і Болгарія висловили, да, таку турботу з приводу того, як Росія це може скористатися. Все ж таки в Чорноморському басейні є сильні країни, які зацікавлені в безпеці. Це перш за все Туреччина, для того, щоб дійсно, і, і не просто в безпеці, а для того, щоб оце морське право, коли Росія не привласнювала собі міжнародні морські води, щоб це працювало. Тому тут якраз оця коаліція, вона зрозуміла. Це чорноморські країни, Туреччина, країни Чорноморського басейну, зокрема Туреччина, Болгарія, Румунія, плюс сильна країна НАТО, яка має потенціал в морській сфері, ну, наприклад, Великобританія. Якщо ми кажемо про небо, да, тут питання рішення все ж таки в рамках НАТО і е, безпосередньо тих країн, які готові посилити е, фланги східні і південні, ну східні, якщо ми перш за все беремо Польщу, країни Балтії, такий певний, ну, повітряний щит, якщо так можна сказати, який буде охоплювати і Україну, тому що якщо ми кажемо про механізми, да, от, дотримання в небі, да, ну, це літаки і це системи протиповітряної оборони, і це все так чи інакше пов'язано з рубежами альянсів західних безпосередньо НАТО. Тому тут от воля і, ну, якщо ми кажемо про регіональність, то ну, це Польща, країни Балтії, Румунія також. І безпосередньо ті країни, які мають достатньо і готові кількість і П В О, і літаків. Це може бути, знову ж таки, і багато, і Німеччина може бути, якщо ми кажемо про системи П В О, і інші країни, які готові, да, от ресурсно допомогти. Найскладніше це питання суші, тому що окрім того, що повинна бути певний територіальний компроміс, якщо ми кажемо про лінію розмежування, да, от статус-кво, і є там, ну, от, Запорізька, Херсонська область, атомні електростанції, це питання є. І окрім цього, якби, да, погодження можливого статусу кво, якби, да, розмежування, дійсно, які сили готові е, мати контингент е, на тих чи інших, да, територіях України. Не так багато країн сказали, що вони готові. Польща, наприклад, сказала, що ні, Німеччина ні. Але ми знаємо, що Великобританія готова, Франція готова, е, Туреччина теж заявляла, є інші країни, які знаходяться, ну, якби далі, да, от там Північна Європа, якщо так можна сказати, вони теж заявляли, що готові. Тому на цьому етапі, мені здається, що от вибудовується, як я сказала, така інфраструктура можливих коаліцій конкретних країн в рамках оцих трьох, якби, да, вимірів, якщо так скажемо, просторових, де повинна зупинитися війна. І тут, мені здається, йде це напрацювання, і знову ж таки, це дуже правильно, тому що це не вибудовується за один день, це, ну, потребує певного часу. Якщо така інфраструктура буде готова, то далі все фактично впиратиметься дійсно в важелі тиску на Російську Федерацію, щоб вона припинила війну і, ну, от вже цей механізм, який може забезпечувати стале перемир'я, далі він буде вже готовий. Тому це дуже правильно, і я вважаю, що це дуже предметно, і що це виходить просто за межі політичних заяв і політичної підтримки, а що це, якби, да, спрямовано на конкретику, на те, щоб, да, от виробити, да, от такий е, конкретний механізм і конкретну інфраструктуру.
Та, тим часом такий Крістофер Каволі, це генерал і головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Учора уже на вечір під час слухання у Сенаті США він заявив, що вже готуються до відправки нові літаки-винищувачі еф шістнадцять до України. Він загалом дуже багато розповідав про Україну, про застосування українцями на полі бою в повітрі, так само на суходолі, про застосування американської зброї. Водночас наголосив, що жоден з літаків, які вже були передані, мова про еф шістнадцять, вони не були саме передані з США, а це були літаки країн-партнерів. І наголосив, що невдовзі Україна отримає ще винищувачі еф шістнадцять. Не поточнив саме кількість, але сказав, що партнерам він розповість про це у закритому слуханні. Він також розповідав про те, що системи П П О «Петріот» що країни НАТО тепер навіть можуть повчитися в Україні роботі з патріотами від українців, бо якщо подивитися на те, як українці вміло ними керують і швидко їх опанували, то насправді це шалений досвід. І додав, що передані Україні далекобійні американські ракети також показали себе дуже добре в українських руках. Ну, тобто ми бачимо, як ось європейська частина, переважна більшість частина НАТО, ось намагається ніби як переконати США в тому, що треба ще більше, треба саме збройною частиною підсилювати Україну. І крім того, Каволі, от мені сподобалося, що він офіційно заявив і відкинув те, що Україна може програти у цій війні, і запевнив, що Україна зараз набагато в кращій позиції, ніж була раніше. І, до речі, на питання, чи здатна Росія зараз здійснити масштабний наступ, він відповів, що за його оцінкою ні. Водночас така є інформація, що Росія накопичує ракети для нового удару по Україні. Розвідувальні дані Північно-Атлантичного альянсу також свідчать про те, що Р Ф продовжує виробляти значну кількість ракет попри санкції. І їх накопичують для нових ударів попри затишшя в ракетних атаках, яких ми вже давно не бачили. І до обстрілів, попри те, що немає якихось масштабних ракетних обстрілів, Росія постійно застосовує як шахеди, так і артилерію. Ось остання новина. Пізно ввечері росіяни вдарили смерчами по Костянтинівці на Донеччині. двадцятичотирирічний чоловік загинув, і ще троє цивільних були поранені. Тобто ми бачимо знову підтвердження того, що Росія на фронті до миру не готова, вони кричать, говорять про це досить ясно. Як я й обіцяла поговорити ще про сировину російську. Світові ціни на нафту різко впали, зафіксувавши найбільше відсоткове зниження з двадцять другого року. Про це повідомляє Reuters і низка інших міжнародних видань. Це відбулося на фоні рішення ОПЕК плюс збільшити видобуток нафти, що в свою чергу посилило падіння цін. Організація країн-експортерів нафти оголосила про збільшення видобутку нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу в травні, що прискорить падіння цін на нафту після запроваджених Трампом тарифів. Скажіть, чи вплине це якось на Росію, на її саме економічну складову, бо ми знаємо, що саме нафта і ось така сировина, вона є одною з основних, на чому живе Росія і на чому, і з чого вона черпає гроші для воєнної своєї машини.
Ну, звичайно, ціна на нафту впливає на бюджет Російської Федерації, оскільки це є на всі, да, нафтопродукти, є бюджетонаповнюючими одна з якраз складових бюджетонаповнюючих. Але тут важливо, наскільки, ну, все ж таки ця тенденція буде тривати і наскільки це падіння буде значущим чи ні. Тому що якщо це невелике і незначне падіння, то все ж таки воно залишатиме Росії достатньо часу для того, щоб продовжувати війну. Тому отут все ж таки оцей акцент, про що ми говорили на вторинних санкціях, це те, що можна швидше зробити, ніж обвалити ціну настільки, щоб з цим були згодні інші всі, і щоб це було дійсно відчутним для Росії. Швидше можна задіяти якраз механізм обрубання, да, повної, да, заборони, ну, по суті, іншим третім країнам закуповувати нафту у Росії. Ну, цей е, такий крок, е, мабуть, був би більш все ж таки дієвим і відчутним, якщо ми кажемо про коротку перспективу, там е, в декілька місяців. Але для цього треба мати альтернативу і е, як, да, от і Сполучені Штати анонсували, що вони хочуть більше видобувати. Ну, інші країни, в принципі, перебудувалися частково вже за цей час з повномасштабного вторгнення. Але як дієвий крок, то дійсно от заборона і обмеження, да, оці вторинні санкції, вони могли б дати, ну, мабуть, все ж таки ефект такий відчутний в короткій перспективі. Але у будь-якому разі, якщо буде поєднання і зниження ціни на нафту, і ще й обмеження для збуту її Російської Федерації, то це буде, ну, поєднання, яке буде посилювати, скажімо так, дії один одного. Тому що от навіть повертаючись до тих слів генерала Каволі про те, що Україна зараз в більш сильнішій позиції не програє, ну, Україна не програє, звісно, в плані е, нав'язування е, да, от, е, тих вимог капітуляції, які хотіла Росія нав'язати. Цього вже не вийшло і не вийде, і юридично Україна, як хоче Росія, не зафіксує е, присутність, законність російської окупації. Тобто це буде де-факто, і ми будемо це вважати окупацією і залишати за собою право дипломатичного повернення територій. І та навіть пропозиція провести міжнародне управління під керівництвом ООН, да, це вже як такий, ну, що навіть Трамп сказав, що це, да, погано, це неправильно. О, це, це показує, що дійсно нав'язати той варіант, який хотіла Росія, не вдасться, але якщо ми кажемо про військові дії і про, ну, те, що відбувається де-факто, то ми бачимо, що Росія посилила свої удари з неба, перш за все, і що це все ж таки для нас, ну, відчутно, що це завдає, руйнує інфраструктуру українську і далі, і цивільні об'єкти, і це відчутно і для, ну, якби, да, для цивільних громадян. Тому тут питання методів, і якщо ми кажемо про літаки і про небо, то все ж таки це, мабуть, ну, якщо ми кажемо про пріоритети, з чого починати, то от е, припинення війни в небі, ну, мабуть, це була б така послідовність, е, яка б допомогла все ж таки рухатись далі. Тому що в Чорному морі це те, що, ну, там частково вже і так діє, і там є певний економічний інтерес відновити свою торгівлю. А от небо Росія використовує як ефективний чинник шантажу і тиску України, навіть попри от заяви, що нібито діє якесь там енергетичне перемир'я, але саме удари з неба, вони, ну, Росія це задіює завжди, коли е, треба, да, от, е, натиснути, коли треба щось продемонструвати свою силу, не лише Україні. Згадайте Орешник, да, коли, по суті, це була погроза не, не лише Україні, а й Європі.
Так, дякую, пані Олесю. Олеся Яхно, політологиня, кандидатка політичних наук, була цього ранку з нами.
Дякую, навзаєм.
І ще ж наостанок хочеться завершити більш позитивними новинами. У Одарки і Грицька буде потомство. Напевно, ви мали чути про Одарку і Грицька. Це лелеки, про яких гудить увесь український Ютуб. За їхнім життям спостерігають немов за серіалом. Найпопулярніша пара українських лелек уже має два яйця у своєму гнізді. За ними можна спостерігати онлайн. І сьогодні очікують орнітологи, що Одарка знесе ще одне, третє. Ну що ж, будемо завершувати. Я нагадаю, що з вами була Аліна Матвійчук. Підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки та пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Побачимось уже в понеділок.